Цей невеликий будинок загальною площею всього 70 м2 став справжньою зіркою фотосесій. Хоча спочатку створювався тільки для заміського відпочинку сім'ї з трьох осіб, як господині будинку Ірині вдалося перетворити свій будинок на справжню студію з красивими фотозонами і при цьому зберегти функціональність і атмосферу тепла і затишку. Читайте в матеріалі нижче. Місце Химки, метраж 7,0 к, рік будівництва 2020, кімнати 2 санузли 1, бюджет 2,5 млн рублей у будівництві під час пандемії. Будівництво будинку було спонтанною ідеєю під час пандемії. Хотілося проводити час на свіжому повітрі. Спочатку планували замовити стандартний модульний будинок, але через обмеження, пов'язані з COVID-19, виробництва вже не працювали, тому фактично будували без проекту, по картинці з інтернету, вносячи в процесі зміни. При будівництві будинку ми не гналися за великою площею, так як маємо основне житло 102 на сім'ю з трьох осіб. Будинок будували приблизно 40 робочих днів, вклалися в бюджет близько 2,5 млн гривень, можливо, він не актуальний на сьогоднішній день через різке подорожчання дерева і металу. Особливістю будівництва нашого маленького будинку є те, що у нас працювало відразу кілька бригад фахівців одночасно, іноді до 8 чоловік, і кожен виконував свою роботу. Про головну ідею. Нашою ідеєю було зробити дачний простір вільним, незахаращеним, мінімалістичним. Через панорамного скління в ньому багато світла і будинок виглядає візуально набагато більше, ніж 72. Будинок не схожий на радянські дачі, на які звозилося все, що було не потрібно в квартирі. Ми хотіли, щоб не потрібно було багато часу для прибирання та догляду за дачею. Про особливості опалення. Одна з наших фішок – ми повністю відмовилися від електричних конвекторів, які споживають багато електрики і висушують повітря, на користь теплового насосу Цопер Гюнтер повітря-повітря. Це дозволило нам заощадити в зимовий період на опаленні і використовувати його в жарку пору для кондиціонування. Крім того, у нас всю зиму підтримувався хороший рівень вологості в приміщенні, що забезпечувало хороший мікроклімат і позитивно впливало на дерев'яну обробку будинку і меблі з масиву. Про кухню. Кухня у нас Ікеа без верхніх шаф, що дає візуальну легкість вітальні. Ми не стали робити врізну варильну поверхню, а використовуємо настільну індукційну плиту, яку зберігаємо в ящику під духовкою. У дачному варіанті це виявилося зручним, доцільним і економічним рішенням. Багато страви готуємо на мангалі і в казані, у планах придбання тандира і гриля. Про те, як виникла ідея створити фотобудинок, ідея здавати будинок для фотосесії належала сімейному фотографу Юлії Чернопятової, яку ми запросили для індивідуальної фотосесії на дачу. Юлія, будучи власницею фотостудії, Мала величезний досвід і знання в оформленні фотозон, побачила в будинку фотолокацію і організувала в ньому осінні фотопроекти, принесла в наш будинок перший реквізит, запросила кращих фотографів, стилістів, декораторів. Про декор для фотосесій. Ми разом з декоратором Наталією Авдієвою і фотографом Вірою Богаченко оформили будинок і підготували його до новорічних і різдвяних фотосесій. Новорічні зйомки тривали з листопада по січень майже в щоденному режимі, і іноді в день зйомки йшли по 10 годин. У нас знімалися індивідуальні, сімейні та дитячі фотосесії, зйомки для комерційного фотоконтенту. На нашому майданчику знімали також фільм для міжнародного кінофестивалю та рекламу відомих брендів. В оформленні ми використовували натуральну колірну гамму, природний і флористичний декор. На веранді ми склали стіну з дров, це послужило прекрасним фотофоном. Поруч встановили садові крісла. Вдалим рішенням було використання святкової сервіровки столів, композиції снобліса і пампасної трави каркаделії, доріжки на столі з туї і сосни з декором шишками. Також ми прикрасили весь будинок світловими гірляндами і активно використовували під час зйомок свічки і зимовий текстиль, плетені кошики, шкури. На новорічне оформлення у нас пішло понад 100 тисяч гривень. Купували ми його в магазинах Азалія Декор, Мгоме Ікеа, в мережі Твій дім. Головна порада. Хочеться порадити звертати увагу як на архітектуру і дизайн при виборі будинку, так і на те, щоб він задовольняв потребам саме вашої родини, відповідав вашому стилю життя і відображав індивідуальність і захоплення, навіть якщо сам проект будинку типовий. І не бійтеся творити, мріяти, пробувати щось нове. Нас цей досвід дуже надихнув, і зараз ми придбали і ремонтуємо двоповерховий лофт для нових цікавих творчих ідей. Більш детально про цей будинок ви можете дізнатися з відео 2-1 хвилина.